В Старому Завіті описана історія царя Навуходоносора, і він був царем імперії Вавилону. І царю сниться сон, який ніхто не може розгадати, окрім Бога і людини Божої, тому що саме там, саме в тому місці був Даниїл, це був пророк Божий, тому що уся правда у Бога, і правду говорять тільки люди Божі, тому що вони говорять істину Божу. І саме Даниїл, він розкрив таємницю сну царя Навуходоносора, якому приснилася статуя. Це був істукан, і це те, що розгадав і те, що сказав Даниїл, справдилося до сьогоднішнього часу, тому що ця статуя, кожна частина того тіла, це є голова, це є груди і руки, це є стегна, це є голінь, це є пальці ніг змішані з глиною, все це були імперії. І всі імперії падуть, каже Господь, написано в Біблії, тому що жодна імперія, яка побудована людиною, вона не встоїть. І навіть така імперія велика, як Радянський Союз, під якою було дуже багато країн, вона розпалася. Чехія розпалася на дві держави, Югославія розпалася на сім невеликих держав, і кожна імперія, вона впала, розділившись на народи, етноси і нації. Тому що немає імперій, бо Бог все зрушив, і є тільки один народ, і це народ Божий.